Ну, ми своїми власними силами тут поприбирали, поставили, знайшли шибки. Наш сусід знайшов шибки, привіз, ми різали і забивали, щоб не задувало, коли дощ, ну, вже ліпше. А коли будуть ставити вікна, нам теж поставлять, надіюся. Не скажуть, ми вже маємо.
Третьокурсник Львівської політехніки. Пригадує, у ніч із п'ятого на шосте липня під час ракетного удару був у гуртожитку.
Коли був вибух, ми були в кімнаті з хлопцями, не могли якраз заснути. Лежали собі, дивимося, така біла спишка і дуже сильний звук. Повилітали вікна, ми скоренько вибігли всі на низ, і потім було ще пару прильотів. Вікна всі всім повиносили з цієї сторони, де був прильот, а з цієї сторони де-не-де є вікна.
За словами комендантки гуртожитку номер десять Ірини Боєчко, в будівлі є чотириста сімнадцять вікон, які потрібно замінити.
За перші ж дні все було прибрано, все було зібрано, все скло, все, що було розбите. І фактично на даний момент ці всі вікна, які в нас є, фактично відсутні скло в вікнах, позакривали ю ес бі-плитами. Це тимчасово, поки нам не будуть робити пластикові вікна, не будуть все міняти централізовано повністю по всіх кімнатах.
четвертого вересня у Львівській політехніці розпочнеться навчання. Відповідно, поселення студентів у гуртожитки триватимуть до цього часу. За словами директора студмістечка Ігоря Гільжинського, студентів наразі поселяють у кімнати, де вікна ще не замінені.
Потерпіло одинадцять гуртожитків. Якісь гуртожитки в більшій мірі, якісь менші, але, наприклад, такий гуртожиток, як четвертий і десятий, там практично не залишилося жодного вікна. Як ми виходимо з тої ситуації, частину гуртожитків, такі, наприклад, як одинадцятий, там були зібрані кошти політехніками, і це ті вікна вже поставлені. Наприклад, в третьому гуртожитку ми робимо власними силами, іншими, інший гуртожитку за рахунок донорів. Студентів ми вже селимо туди, ну, поки що мусить бути в таких умовах, як є.
За словами директора студмістечка Ігоря Гільжинського, тридцятого серпня будуть оголошені результати тендеру, а до кінця вересня мають встановити всі вікна. Єлісавета Сілаєва, Роман Гнатишин, Суспільне новини, Львів.